Всього у нас за період, який ми проводимо моніторинг, як дозорний центр по грипу, захворіло більше 27 тисяч осіб. Якщо говорити про дитяче населення, то 15 тисяч 720 дітей захворіло станом на сьогодні, з початку, це з 1.10.2015 року. Значить, ми проводимо управлінням охорони здоров'я щоденний моніторинг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Відслідковується, що на другому тижні збільшилось число хворих, які звернулися за медичною допомогою у порівнянні з першим тижнем. За прогнозами санітарно-епідеміологічної служби, до кінця тижня або на початку наступного тижня ми перейдемо епідемічний поріг по захворюваності на грип. Що стосується моніторингу по школах, ми щоденно отримуємо інформацію від управління освіти в розрізі шкіл і дитячих дошкільних закладів щодо звернень за медичною допомогою дітей цих закладів. Значить, у нас є дві цифри. Хворі, взагалі, яка відсутня кількість дітей, відсоток, і з приводу захворювань. Так от я хочу сказати, що станом на 20 число у нас за даними управління освіти, було в школах відсутнє в середньому 19 там з половиною відсотків учнів. З приводу захворювань на грип та ГРВІ, проводили вони ж аналіз відсутності цих дітей, 15, там і 3, 15,4% відсутніх. У розрізі шкіл школами, де найбільший відсоток відсутніх дітей, це перша, третя школа, 15-та, 16-та, там 20 і більше відсотків відсутніх. Є такі школи, де 9%, але взагалі оцей усереднений відсоток складає 15%. По дитячих дошкільних закладах порядка 14% в середньому відсутніх дітей. Ну, ми говоримо про те, що дійсно частина дітей не відвідують школу в зв'язку з тим, що чисто профілактично батьки не ведуть їх у ці заклади. Наша позиція управління охорони здоров'я дійсно не чекати того відсотка, який озвучений, що 30%, якщо в школі дітей відсутні, то це має право вже ставити питання управління охорони здоров'я і санепідслужби перед міською владою про закриття цих закладів. Але, на наш погляд, у зв'язку з тим, що грип дійсно, цей грип H1N1, він характеризується дуже тяжкими ускладненнями, протікає дуже важко, то ми звертаємо увагу на те, що є сенс не чекати, коли 30% дітей не будуть ходити до школи, а зробити цей захід раніше. І наша позиція – якомога раніше закрити на карантин школи, почекати, поки розірветься цей ланцюг захворюваності і стабілізується стан захворюваності в місті. І це, я думаю, превентивний цей заклад буде мати свій позитивний результат. Жінка померла від двосторонньої пневмонії, ускладнення. Жінка пізно звернулася за медичною допомогою. Вона захворіла 5 числа, а звернулася до медичної допомоги тільки 12-го. Займалася самолікуванням. Тобто дуже неприємний цей випадок і дуже важко його коментувати в тому чині, що це медичний працівник. Медичний працівник, вона повинна була сама знати, що це грип, Бо за проявами, хоч температура в неї була не з перших днів, а через тиждень вона лікувалася сама, медична сестра ця, і вже звернулася 12 числа, тобто неділю вона лікувалася вдома, займалася самолікуванням. 12-го звернулася вона в амбулаторно-поліклінічний заклад, а вже 13-го вона поступає до стаціонару. І зразу тяжкий перебіг захворювання з реанімаційними заходами вже в наступні дні. І, на жаль, випадок закінчився летальним випадком. Тому я хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста. Якщо є прояви високої температури, надсадний кашель і всі прояви грипу, звертайтесь, будь ласка, до медичних працівників. Самолікуванням займатися ні в якому разі не можна. Грип дуже важкий, і тому я не схиляю вас до панічних якихось таких напрямків руху, але все ж таки медичний працівник повинен бути у такої людини і надати їй необхідні консультації і надати рекомендації щодо лікування.
І ми будемо, звісно, ставити питання про карантин і не будемо чекати, куди ми підійдемо епідпорог.
А коли це можливо буде? З понеділка?
Можливо, так, ми будемо розглядати, адже потрібно, щоб був скликаний виконком. Ми зараз будемо дивитися, як технічно це зробити.
Мгм. На який термін? На тиждень, на два?
А теж будемо дивитися, потрібно скликати нараду з фахівців, щоб вони нам сказали, як буде краще це зробити.